Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з протестованими засобами. У мене назбирався ось такий кошик. Тут сьогодні будуть тільки доглядові засоби. Декоративки немає, напевно, буде в слідуючому відео вже з пустими баночками, тому ось так. Давайте будемо розпочинати. Перше, що зверху візьму лежить, в мене закінчився гель для душу від Nivea. Він тут з алоє, має ось такий вигляд. Ну, хто за мною слідкує, бачили в моїх розпакуваннях. Брала я його, здається, на мейкапі. Його тут двісті п'ятдесят мілілітрів, він доволі бюджетний. Попереду цього в мене був такий з апельсином, він мені дуже сподобався, великий літраж. Вирішила взяти щось меншеньке, спробувати ще з лінійки. Плюс він тут з алоє, він трішечки іде як кремовий, тому він не сушить шкіру, що мені дуже подобається. Ну і алоє він також зволожує, в нього є такі компоненти. Тут доволі зручне упакування, ось така кришечка. Він мені сподобався, я ним задоволена, гарний гель для душу. Звичайно, брати буду я щось інше для того, щоб тестувати, але хто, не знаю, можливо, дивився, продивлявся, можна його, звичайно, взяти. Він бюджетний і дієвий. Далі в мене закінчився засіб для інтимної гігієни, має він назву «Заспокійливий», такого фіолетового він кольору. Це бренд Lactacyd. Тут його двісті мілілітрів, брала я його, здається, на мейкапі, він і є на Єві. Неодноразово, це вже моя друга чи третя баночка, я вирішила перепробувати всю лінійку. Ну, поки що замовила з іншого бренду, потім повернуся і допробую, тому що трішечки піднадоїв. І, звичайно, хочеться щось іншого протестити. Але сам засіб дуже гарний, в нього гарне пакування, якісна помпа. Добре він очищує, в принципі, надовго його вистачає, він доволі така середня в нього густота, всередині він був такого біло-прозорого кольору, ароматизаторів ніяких немає. Ну, поки що з усієї лінійки мені найбільше подобається такого рожевого кольору. Він, здається, йде там як лагідний, не пам'ятаю вже, ну, рожевий ось тут колір, він мені найбільше сподобався поки що. Але і ці, в принципі, непогані. Далі у мене закінчився скраб для тіла цукровий від українського бренду Mermade. Має він ось такий вигляд. Від даного бренду я вже багато чого брала і саме брала цукрових скрабів. З цієї лінійки був у мене з кавуном, з бананом. Вирішила взяти з кокосом тут у мене. Кавун і банан взагалі супер класні, мені сподобались, особливо в них дуже гарний аромат. Частинки дуже добре відшелушують шкіру, делікатно, відчувається, що він цукровий. Ну, баночки, звичайно, надовго сильно не вистачить, тут його двісті п'ятдесят грам, але бренд бюджетний, можна його постійно брати. Дуже мені подобається ось це упакування, він тут такий прозоре упакування, але всередині був білого кольору з такими коричневими частинками.
До речі, до сих пір навіть вимита баночка, відчувається ось цей кокос, така рожева гарна кришечка, гарний він вигляд має на поличці в ванній кімнаті. Він мені сподобався. Ну, з усіх, які є в лінійці ароматів, мені більше подобається, звичайно, кавун і банан. Тому е, можете звернути на нього увагу. Бренд представлений і на Єві, і на мейкапі, тому е, можете е, ним поцікавитися. Далі у мене закінчився, вірніше, закінчилось, тут вказано взагалі-то молочко для тіла. Хоча, як на мене, це не молочко для тіла, це звичайний лосьйон, ну не знаю, чомусь так вказано. Я його тут розрізала, правда, брала я його ще влітку на Єві. Має він ось такий вигляд. Я випадково наткнулась, тому що я щось шукала для того, щоб зволожувати шкіру. Він, до речі, не дуже бюджетний, але я вирішила його взяти. Його надовго хватило, він такий маслянистий, я сказала. Він швидко впитується, добре доглядає за шкірою. А саме найбільше мені сподобався ось його аромат огірок і бамбук. Таке поєднання. Ну, в мене дещо було, звичайно, з огірком, якісь там крема, лосьйони. Але в поєднанні з бамбуком, чесно кажучи, якось скептично до цього віднеслася, але замовила, ну, тому що щось протестити потрібно, тому й замовила класне молочко, хоча, як на мене, не молочко. І ось цей аромат до сих пір відчувається. До речі, коли ви його наносите на тіло, весь вечір відчувається на тілі ось цей аромат, такий освіжаючий, особливо більшу частину я його, ним користувалася, це влітку. Супер, не обтяжуючий, класний. Від даного бренду взагалі я хотіла взяти на Єві, я е, обирала собі скраб для обличчя, але не встигла, тому що поки положила в кошик, щось його там не стало і так далі. Але планую ще від цього бренду щось брати, він мені дуже і дуже сподобався. Такий гарний, гарний, якісний бренд. Тому, хто на нього натикався, можете звернути увагу. Можна брати. Далі у мене закінчилася міцелярна вода від бренду Bioderma. Дуже довго я збиралася її купувати, тестувати. Нарешті її купила, брала я її на мейкапі. Тут її двісті п'ятдесят мілілітрів, у них доволі великі літражі. Я хотіла взяти поменше, тому що Bioderma не дуже з дешевих міцелярок. Ну, як є. Взяла з такою рожевою кришечкою. Не знаю, правда, чим вони відрізняються. Тут вказано, що для чутливої шкіри. В принципі, міцелярна вода непогана, гарна, її, в принципі, надовго мені вистачило, вона не пече, очі не подразнює шкіру, гарна міцелярна вода, але просто можна знайти щось і подешевше, і буде ця міцелярна вода так само знімати макіяж, як і Bioderma. Навіть мені здалося, що деякі в мене були міцелярки, які краще знімали макіяж, ніж Bioderma. Ну, в принципі, сама Водичка непогана, класна, можна її тримати. Звичайно, поки що я її замовляти не буду, я собі хочу замовити щось інше, протестувати. До речі, в мене зараз є від польського бренду Зая міцелярна вода. В принципі, вона мені подобається. Звичайно, вона відчувається, що вона дешевша, не така делікатніша, наприклад, як Біодерма, але вона добре також знімає макіяж. Тому ось так. Непогана Біодерма, хто на неї дивився, хто ще її не мав, звичайно, замовте, подивіться, зробіть свій затест і зробите свою оцінку даному засобу. В принципі, непогана штука. Далі в мене закінчилась умивалка, має вона назву зволожувальний гель для вмивання з гіалуроновою кислотою. Це бренд Q плюс A. Це британський бренд, про нього я багато бачила в наших українських блогерів відгуків, до нього я дібралася, у мене від нього кілька вже є засобів, які я тестую. Це перший, який у мене закінчився. У них лінійки позначені ось цими кольорами. Ця що зволожувальна лінійка, вона така ось темно-вишневого кольору. Тут її сто двадцять п'ять мілілітрів, всередині був такий прозорий гель. Він добре пінився, добре очищував обличчя. Що можу сказати, то це точно добре очищував обличчя. Відчувалося, що засіб попрацював шкірою. Ось це дуже мені подобається, тому що є засоби, які, ну, ти наніс, да, він щось зробив, але якось не дуже. Тут відчувалося, що він щось робив. Він був без ароматизаторів. Сам бренд не дуже бюджетний, але доступний. Гель для душу і лосьйон для тіла. Хочу також замовити там такого блакитного кольору. Також мені хочеться протестувати. Тобто з цим брендом, звичайно, я не прощаюсь, він мені е, сподобався. Такий, знову ж таки, гарний європейський бренд, на який можна звернути увагу. Так, далі у мене закінчилася зубна паста. Ну, зубні пасти я вам тут показую, тому що часто я в розпакуваннях їх показую, тому відгуки я роблю і на зубні пасти. Закінчився в мене Марвіс такого рожевого кольору. Від Марвіс я брала вже доволі багато різних видів. Ось цей рожевий, тут його сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста не зовсім бюджет, але я вам скажу, дуже гарна зубна паста. Другий раз, як повертаюся до чогось дешевшого, звичайно, починаю згадувати ось цей Марвіс. Мені він подобається тим, що він якось діє, непомітно, очищує добре зуби, ротову порожнину. Поки що я змінила ось цю пасту, я замовила останнє в мене, що було в розпакуванні, хто за мною слідкує, я взяла Sensodyne, тому що в мене чутливі зуби, а в Марвіс немає такого виду зубної пасти для чутливих зубів. Ця була щось по яснах, здається, ну мені потрібно для емалі, тому поки що я роблю перерву І планую потім пізніше повернутися знову до Marvis і замовити ще якийсь вид. Закінчився в мене зубний порошок. Має він ось такий вигляд. Замовляла я його доволі давно, навіть не пам'ятаю, можливо, весною, не пам'ятаю, довго він у мене. Тут його сімдесят грам, він з лимоном. Це український, до речі, бренд Dentium, здається. Я вирішила взяти порошок для зубів, тому що до цього я не брала таких засобів, мені було цікаво протестувати. Звичайно, порошків для зубів дуже велика кількість. Я взяла е, такий бюджет, тут він вказано відбілюючий. Лимон трішечки відчувався, всередині він був, ну, як порошок. Він мені, в принципі, сподобався, але його потрібно використовувати не як просто один засіб. Тобто, як на мене, краще, наприклад, почистити зуби, очистити, а потім додатково ще почистити ось цим зубним порошком. Я ним користувалась, наприклад, ввечері, тоді, коли більше в мене часу приділити для себе. Вранці, звичайно, ти не встигаєш це все зробити. Вистачає одної зубної пасти, а ось ця штука, вона додатково очищувала зуби. В принципі, я, чесно кажучи, так сильно детально не слідкувала, але є цей ефект додаткового очищення. Не то, що навіть забруднень, а від кольору. Да? Емаль фарбується там кавою, вином і так далі. Ось цей порошок відбілював трішечки додатково емаль. Це було помітно. Непогана штука. Взагалі, я вам раджу, в кого не було зубного порошка, спробувати просто протестувати. Не обов'язково даний бренд, можна якийсь інший взяти. Тут тільки було не дуже зручно, тому що тут ось така просто звичайна упакування і все. Аромат ось цього порошка трішечки залишився. Ним я користувалася довго, тому що ним я не завжди користувалася. Було інколи ліньки, як зазвичай, тому ось так. Але нарешті я його добила, непогана штука, можна брати. Можливо, пізніше я візьму. Ну, поки що в мене зубна паста і все, мені цього вистачає. Все, в нас з вами кошик пустий. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. За цим разом у нас з вами все доглядове. В принципі, більшістю засобів я задоволена, вони мені подобаються. Деякі з них буду я повторно замовляти. Під відео я вам обов'язково залишу всі посилання на ці засоби. Переходьте, дивіться детальніше, читайте, можливо, я щось десь упустила, не сказала. Тим паче, можуть ціни мінятися, тому ось так. Ми з вами будемо прощатись. Я надіюсь, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!